Доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості нашого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Кубота наша на місці. От, яблука ми з прицепа забрали. Тобто тільки не убрали. Так як застав нас з Надюшкою трошечки дощ. Хто дивився попередню серію, їздили ми до однієї жіночки. О, возили ми дровцята з Надюшкою Сергійовою, і вона нам насобирала яблук, так як вона вчора до мене прийшла. І ми балакали за дрова. Я пообіцяв, що привезу. І вона каже, є гарбузи свиням. Я кажу, я крім яблук свиням нічого не даю. Вона каже, тоді дай мені пару мішків, і я насобираю яблук. Так що насобирала яблук 3 відра. От, і ще я вже посправлявся по господарству. Тобто ми фактично з Надюшкою успіли до дощу. Дощ пройшов доволі такий серйозний. О, отак ось стоїть наш куботарик. Леся Петрівна займається там на нашій примітивній літній кухні. Дуже багато зараз пишуть в коментарях, хочуть купити тушонку. Одна людина тільки написала, що дорого. Ну, а так, в принципі, всі люди сказали, що це нормально і багато хто хоче купити, але не, ну, такої кількості, яку хочуть люди, то її, в принципі, поки немає. Якщо люди готові чекати, там хто 2-3 неділі, ну, потім вже буде. Тому що ми стараємося, ну як, зарізали свинку, потім щось оставили і зробили. Ну, соответственно, ми не ріжемо свиню, щоб її переробити у тушонку. Так що, друзі, якось так. Зараз підемо з вами і розкажу я трошки про свої відчуття, про те, що ми привезли у прицепі. Привезли ми, наче з однієї сторони, справжні яблука, яблука та яблука. Але коли подумаєш, якось трошки кажеться, що це не просто яблука. Ну що, друзі, прибули ми в наш піднавіс. Прицепив я временний такий фонарь. Вон, пауки тільки плодяться тут у нашому поднавісі, толку з нього ніякого. Але толк є, на голову не капає і можна. Так що, друзі, ось два мішка яблук і мішечок ми вже фактично зробили. О, так що яблука, дай яблука, да? З одної сторони. Що там такого? Але коли подумаєш, от людина говорить, Ця яблуня була посаджена в 1939 році. І сразу не знаю, як у кого, а от в голові дуже багато провертається. Зараз спробую поставити телефончик. Так що так, зараз ще з вами трошки доріжу яблук. Ну, я кажу, сільська дурна робота, тобто з пустого в порожнє. Хтось скаже, що ти дурнею страдаєш, біленькі ці яблука викидав би целяком, і все, або можна взяти сікача і сікачом посікти. Ну, по-перше, яблука у нас невелика кількість, і ми їх не січемо круглий рік, і в ті роки не було такої кількості яблук, а у цьому році трошечки є. І багато людей мені просто підвозять яблука, і я їх згодовую своїм поросятам. Але багато також не даю, стараюся так чисто побалувати на десерт, для того, щоб свині росли на відгодівлі. От. Ну, треба, щоб їли вони збалансований корм, який містить велику кількість білку, ну, тобто збалансований. О, вже почула наша баба Маша, що яблука запахли знову. От я різав яблука, і яблука запахли. То не так, що там яблук нападало, воно три мішка, значить, взяти там трьом свиням викинуть і хай їдять ті яблука. Понятно, вони понаїдаються яблук, нічого другого їсти не будуть, у них буде оскома і, ну, я не знаю, у кого як, я як багато яблук з'їм, то в мене теж іжога пече. Тобто я вважаю, що це що занадто, то не здраво. І на свою кількість поросят, яка в мене є, я ось зараз поріжу ці три відеречка. Сьогодні три відеречка, завтра три відеречка. Ці яблука, вони, ну, не так швидко будуть псуватися. І ці яблука називаються Пепанка. Так що вернемося знову до цих яблук. Яблуня посаджена була в 1939 році. Це мені сказала жінка, ця, що ми возили дрова. І та сама яблуня, що була посаджена, вона пропала, і від неї отакий пагон. Вона така невелика. Хто там на відео дивився, тобто це, каже, вже її типа як дочка, але вона ж з одного коріння фактично. І ще й досі та яблуня плодоносить, і подивившись на ту яблуньку, дуже маленька яблунька і дуже-дуже багато яблук. Ми забрали три мішки, і на ній ще є яблука, і під яблунею є яблука. Ну, якось так. Тобто це вже якась, знаєте, якось от, коли думаєш, що це скільки проходить часу, і скільки ця яблуня вже побачила в своєму житті, скільки вона пережила, і скільки в тому дворі вже, ну, росло дітей там було, да? Тобто скільки вона годувала цими яблуками. Ну, реально це просто для мене це, ну, трошки як шоковано, що от людина знає, да, Хто її садив, як все воно відбувалось. Хоч ця жіночка, вона жила в Києві, от, але переїхала, як пішла на пенсію в батьківську хату, так і живе. Так що, друзі, ну от якось так, їй це до душі. Так що яблунька називається Пепанка. О, я не знаю, чи зараз є такі яблуні, чи немає. О, зараз там же ж вони всі там щепи получаються. Ну, точно я не скажу. От, ну, але от така яблунька. Чи будуть мої свині їсти яблука? Це виходить, якщо 50, 60, 70, 80, 90, 60, 80, цим яблукам 83 роки. Ну, да? Тобто 83 роки яблуні. Не знаю, чи може яблуня скільки рости, чи ні. Ну, але так як мені сказала та жіночка, ну їй нема смислу. Вона зовсім не похожа на ту, що обманює. І саме цікаво, що кожен рік, коли ми до неї приїжджаємо, привозимо їй дрова, постійно у нас одна та сама ситуація. Тому що, ну, хочеться людині трошки якось допомогти, понімаєш, по ситуації, вона постійно не хоче, щоб ти їй робив якусь там знижку. Чому? Тому що, ну, вона вважає, що так неправильно. Ну, але ми все одно стараємося знайти якесь середнє арифметичне і якимось чином трошки зробити якусь знижку і як допомогти тому, кому це потрібно. Мені теж допомагають люди і, ну, сильніші мене, да, там. От сьогодні мені люди привезли зерно, Олег Назаренко мені передавав. Та й багато різних хлопців мені також допомагають. Так що, ну, якось так. І як вчила мене моя бабуся, що все-таки з миру по нитці буде Путіну петля, і каже, давай людям, воно тобі повернеться. Ну, так воно і є. Так що, друзі, зараз доріжу яблука і подивимося, чи будуть свині їсти яблука, яким 83 роки. Ну, хто знає про пепанку, про яблуньку, напишіть мені в коментарях. Напишіть, чи може так довго рости яблуня. Ну, хоч, в принципі, ну, мої яблуні вже там з 2007 року, от, ці, що тут ростуть. Ну, але все одно ці яблуні не такі високі. Наприклад, як у моєму селі, у баби в дворі, яблуні височенні були, здоровенні. І вона там каже, це ще там і батько садив, там туди-сюди. Тобто теж яблуні дуже-дуже-дуже багато років. І їх фактично тоді ніхто і не обрізав, вони були високі, взагалі такі як осокори, здоровецькі, знаєш, там Антоновка у нас була у дворі, Бера, каже, ну щось таке бабушка мені говорила. Ну, і для мене це просто, ну, Просто спогади, да? Потім оця зелена яблуня, як же вона називається? Така зелена-зелена. І вона в нас також була, вона зелені кислі яблука, їх потім ложили в погріб на картоплю, і потім вже можна було їх їсти, вже як вони полежать, аж там перед Новим годом. От, якось отак. Так що, друзі, яблука зараз дорізаємо і йдемо з вами. От, погодуємо наших поросюк. Машуха вже замовкла маленько, а то почула, що яблука пахнуть, і я двері позакривав. О, вже зараз холодає, зараз стараюся двері закривати. На період, коли справлявся по господарству, то я відкриваю, провітрюю, ну, витяжки маленькі вентилятори працюють. От. Ну, а на ніч вже виключаю, та й мощніший один там. Тобто в мене немає клімат-контролю, але є більший і менші, і ще менші вентилятори. І я ними типа як контролюю. Вони всі йдуть у мене на 220, хоч є в мене вентилятори на 380, у мене їх там, мабуть, штук 4 є. От, штук 4 є. Ну, але я, якщо вже то дошию, то просто одного поставлю, і Саша мені там через опору, ми вже кинули туди три фази, трьохфазний кабель, і він буде трьохфазний. Ну, тобто, можливо, тоді на нього можна поставити якийсь буде блок управління. А може, просто цим уже скоро ніхто і так сильно займатися не буде, будемо займатися так, як і займалися. О, можливо, десь після війни, якщо все буде добре, прийде Рома, прийде Славік, вони теж хочуть займатися свиньми. Можливо, десь візьмемо якийсь сарайчик і може будемо гуртом щось робити. Ну, щоб вийти за межі міста. Так що, друзі, якось так. Фактично вже дорізав яблучка, залишилися малесенькі. От. Тобто ж три відра зараз ми роздамо. І остальні оті завтра поріжемо трошки і на післязавтра. Я думаю, за 3 дня з ними нічого не станеться. От. Так що яблука я даю. Так само я ж кажу, я не противник і картоплі. Ну, я провірю, мені воно не цього не дуже. По гарбузам взагалі вважаю, що це просто вода і куча гною. Воно і так зараз у сараї сиро буде, осінь, о, наоборот, треба підсушувати, а воно тільки буде лишня волога і буде ще хуже. Так що, ну от якось так. Все, яблука порізали. Отакі вийшло у нас три відра. Оце відеречко одне оставимо. О, ричить, ричить. Оставимо. Ці розкидаємо в цьому сараї, а меншеньке віднесемо тут у нас. Або зараз підемо бабу Машу погодуємо, бо не дає. Не дає вона. Ой. Баба Маша. Оце я зайшов. Ой-ой-ой. Тут у мене така шторка. Баба Маша, добрий день, добрий день. Що таке? Яблука? Нате вам, ось. Нате вам, нате. О. А що це ви так напісяли повний клітку? Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так, ті в корито. Що, почула, що пахне?
Да? Я думаю, тобі багато теж не треба кидати. Так що, друзі, погодуємо в першу чергу наших дівчат. Да? Мазу, іди на. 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 Наша мазушка. Ждемо опорос. Була парвовірусна, побачимо. Ну, яблучка, вітамінки хай їсть. Що? Бімка. Доброго здоров'я, на. На. Ще дівчатам попідстелять треба. Все, порядок? Давай. Ти не хочеш яблук? Ну як хочеш. Все. Так що, друзі, погнали далі. Що ви, мадам, встали, да? Ну а як же, перед яблуками стоять невозможно. Все. Кушаємо. Баба Маша теж кушає. На, ще тобі добавки трохи дам, на. Потім висобираєш. Все, друзі, ставлю на паузу, печемо більший сарай. Що ви, оселедчики, полягали, яблучко вам приніс. Оп. От так. Трошки одною рукою не з руки, звісно. Висипав чуть не піввідра. Наша прес-хата переселенці. Ну і хоч ці поросята менші по возрасту від цих на місяць, навіть більше. Так. Все, все. Ну що, друзі, їдять? Їдять поросяхи яблука, яким 83 роки, да? Смачно? Так що на цьому будемо завершувати наше відео. Кому сподобалося відео, як свинки їдять не яблука, а такий раритет. Воно ще кричать ще. Дівчульки взяв ще одне відеречко. Зараз, на. Так, вам трохи. Вам трохи. Давай, давай. Сирунчикам воно кинемо трохи. Давай, давай. Що я ж кажу, от соєдинили дрищиків, а вони. Що таке, йду зараз? А, то наша Рімочка приходить в охоту. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Кому сподобалося відео, хто не підписався на наш канал, підписуйтеся, ставте лайки, ставте дізлайки. Усім, друзі, миру, здоров'я, скорішої перемоги. Отак от подфартило моїм свинкам з'їсти такий раритет, да? Смакота, яблучка Пепанка.